То як же відрізнити синдром рятівника від природнього інстинкту піклування? Все просто. Погодження з самим собою в момент спонтанної дії – це і є інтуїція. Ви просто знаєте, бачите і одразу реагуєте, після чого йдете з відчуттям внутрішнього спокою, тепла і радості. Є внутрішнє задоволення, ви не очікуєте вдячності, допомогли і пішли з теплим відчуттям всередині. Але якщо після допомоги з'являється розчарування, злість, сум, якщо вас не просять, а ви все одно допомагаєте, чи шукаєте визнання, вдячності, схвалення, це вже синдром рятівника. Ми маємо право дослухатись до себе, бо бажання допомагати не завжди про травму. Часто це про нашу природу. Інстинкт зцілює, синдром руйнує. Поспостерігайте за собою, і ви зможете відрізняти одне від одного.